Зараз йдемо з тобою знімати стірку. Добре? Йдемо з тобою знімати стірку. Тільки не спіши. Чув мене? Не спіши. Робін, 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 не спіши. Йдемо біля мене гарненько, тихенько. Ідемо, ідемо. Так. Ти молодець. Сідай. Давай, сідай. Я тобі даю прищепки. Сідай. Сідай і жди. Сідай і жди. Я зараз бігом все посідаю, щоб... Так. Куди ти пішов, Робін? Ходи сюди, зараз будеш нести. Ти ж хочеш мені допомагати, правда? Ходи сюди. Ходи сюди. Твоя, іди сюди. Оце твоє, твоє. Сідай. Сідай і жди, зараз будеш нести. Сідай і жди. Ти молодець, Масік. Ти умнічка. Ми зараз за два рази підемо. Зараз підемо, я одну стірку занесу і прийдемо за другою стіркою, добре? На, бери вже прищепки і будеш нести. Ходи. Так, вже в мене повна. Ну, ще одне щось положу. Підемо це занесемо. Ходи. Бери прищепки, іди сюди. Сідай. Сідай. Бери прищепки, біля мене йди. Робін, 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 біля мене йди. Ходи. Ходи. Де ти йдеш біля мене? Ходи. Молодець. Мамина бубочка така любима. Гаразд. На, держи. Несем, пошли. Не спіши, не спіши. Робін, не спіши. Давай, пошли. Давай, до мене підходь. Винесемо, занесемо. Давай, Робін, Робін, Робін. Давай занесемо в одну стірку, підемо за другою. Отак, іди, сядь, сідай. Сідай і жди. Я цю стірку покладу. І підемо за другою. Робін, не спіши. Не спіши, біля мене йди. Йдемо за другою стіркою. Не, не спіши і не гризи. Отак, молодець. Не спіши, молодець. Умнічка. Ходи, ходи, ходи. Ходи сюди. Ходи. Ти умнічка, ти такий молодець. Сідай. Сідай, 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 будемо далі кидати. Сідай. Отак, сиди, молодець, сиди. Сиди, а я буду кидати тобі Сюди. Молодець, хорошо. Умничка. Ти молодець, ти умничка. Зніміть своїм телефоном бігом. Тільки тако, отак.
Що з нею?
Як та звідти, звідти.
Звідси?
Молодець.
шістнадцять дев'ять?
А?
Все, я, я...
Ближче, молодець.
Вертикально? Да, вертикально.
Умничка. Ти молодець. Ти такий мамин. Робін, Робін пішов. Сідай, ми не закончили. Повертайся до мене. Робін, куди ти пішов? Іди сюди. Ходи, сідай, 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 будемо заканчувати. Сиді, отак, молодець. Не гриз, не гризти. Отак, просто тримати. Отак, тримати, просто тримати. Хорошо. Робін, не гризти. Ждать. Іди сюди до мене і просто будеш сидіти, добре? Не гризти. Це остання картинка, не гризти, добре? Отак тримай. Отак, все. Не гриз, отак, все. Не гризи. Ти молодець. Ти умничка. Ти молодець. Ти такий мама, такий мамин помагатор. Він має помагає знімати стіл. Він все, все має. Робін, пошли, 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 заносимо. Іди сюди до мене. Ти йдеш біля мене. Ходи. Я кладу і ми несемо. Пошли. Ми бригада, Робін, ми з тобою бригада. Ми бригада. Ми бригада. Іди сюди, я заберу телефон. Ждать, поки я повішу тут стірку. Диви, як я понавалювала її. А ти сиди, жди, добре, сонце? Так, де мені поставити телефон, щоб тебе було видно? Зараз я подумаю. Добре, сиди. Він все хоче мамі допомагати, да? Масік, ти все хочеш мамі допомагати, правда? Сиди, сиди і жди. Зараз ми бігом повісимо. Да? Повісимо бігом стірку. Тільки тебе там дуже погано видно, мені кажеться. Прям дуже погано видно тебе там. Зараз я тебе посажу по-другому. Отут оце мішаю, отут сідай посередині. Іди, отут сідай, отут, отут, отут сідай. Отак, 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 отут. Отак ось сідай, повернись до мене. Отак, отак, отут сідай. Отут можеш сідати. Отак, сиди. Боже, які в хаті великі штани. Видно тебе там? Я думаю, що тебе там видно, да? Масік? Каже, я мамин помагатор, да? Серед поля, ні, через поле, через гай. Ходить хлопчик, помагай. У нас не так. У нас серед, ні, через поле, через гай. Ходить Робін, помагай.